Вітаю всіх на своєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Це програма про Україну, яку обговорюють у світі, що повідомляють і пишуть про події, які пов'язані з Україною. Ну, насправді, ми чітко розуміємо, що війна на Близькому Сході зараз головна новина, новина номер один. І найкраще, до речі, про це вчора написала італійська газета «Ля Републіка». Після ізраїльтян українці найбільше хвилюються через атаку Хамас. Вранці 7 жовтня вони побачили, як Україна раптово зникла з радарів міжнародних засобів масової інформації. А в Києві почалися дискусії про роль, яку могла зіграти Росія, і про наслідки війни в єврейській державі для військово-економічної допомоги Заходу. І насправді, дійсно, із суботи фактично всі ці дні ситуація навколо цих питань і обговорювалась як за кордоном, так і всередині України. І питання допомоги, чи буде вона зменшуватися, і питання уваги до України, чи буде воно зменшуватися. Все це турбувало в першу чергу всередині України чинну українську владу, ну і, звичайно, нас, громадян. Але всі події, які зараз розвиваються, демонструють, що побоювання були перебільшеними, і насправді ситуація під контролем, і нічого зменшуватися стосовно допомоги Україні не буде. Отже, давайте подивимося, що про це повідомляли авторитетні засоби масової інформації у світі. Ну, почнемо ми з Вашингтон Пост. Ну, Вашингтон Пост пише про участь Володимира Зеленського, президента України, у засіданні так званої групи «Рамштайн», контактної групи з допомоги Україні. Про це фактично написали всі засоби масової інформації, про це всі повідомили. Ну, це і не дивно, тому що там близько представників 50 країн брали участь у цьому засіданні, і в той же день було зустріч засідання міністрів оборони членів країн НАТО. Тому поява Зеленського там, вона так чи інакше, ну, змусила засоби масової інформації писати про його появу. Була вона потрібна чи не була вона потрібна з точки зору якихось результатів конкретних, це ми з вами обговоримо, ну, пізніше, я думаю, скоріш за все, в суботу. Але так чи інакше про це повідомляли, про це показували, про це говорили. І от про це, зокрема, і написала Вашингтон Пост. Також Вашингтон Пост, ну, фактично, як і Не тільки ця газета, це відоме видання. Вони певною мірою зробили, ну, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, на мою думку, таким головним актором тих всіх подій, бо він робив багато заяв, пов'язаних саме з Україною. І заява стосовно того, що не буде ніякого зменшення підтримки, і заява про новий пакет допомоги 200 мільйонів доларів. І про це якраз, зокрема, і відзначає Вашингтон Пост. Також Вашингтон Пост пише і про генерального секретаря Єнса Столтенберга, який запевнює Україну, що все буде добре. Він заявив, що Росія готується до використання зими як зброї для війни, і тому треба Україні допомагати. І було запевнення, що все, що буде необхідно, НАТО буде робити, як і, до речі, інші наші партнери. Ну і Вашингтон Пост, на мою думку, повідомило хорошу новину. Я сподіваюся, що вона буде втілена в життя. Мова йде про ці майже 300 мільярдів доларів, які є заморожені там в західних країнах, це активи Росії, щоб їх використати для України. Сподіваюся, що знайдуть юридичні шляхи, засоби для того, щоб ці гроші були направлені для України. Так і буде. Я в цьому впевнений. Ну, британська Телеграф також повідомляє про візит Зеленського, як я казав, фактично всі видання відомі, вони про це писали, і про те, що він там приїхав говорити, щоб було більше підтримки, що необхідно більше нам систем протиповітряної оборони. Це все правильно, ну, але по великому рахунку і так, ну, з моєї точки зору, цей приїзд, він не міг щось там кардинально змінити і, в принципі, взагалі щось змінити, бо коли збирається вже група «Рамштайн», там оголошується вже те, що було вирішено. І вже були попередні домовленості, і саме на засіданні групи «Рамштайн» вже кожна країна, вона виголошує все, що вона готова надати і яким чином допомогти Україні. Французька «Ле Монд» повідомляє про те, що в середу Міністерство оборони Великої Британії оголосило, що Україна отримає 115 мільйонів євро нової підтримки. Оце хороша також для нас новина. Ну, це, зокрема, включає в себе системи розмінування, і це все буде направлено від Міжнародного фонду для України, яким керує якраз Велика Британія. Ну, слід нагадати, і «Ле Монд» нагадує, що наприкінці вересня Швейцарія також оголосила, що виділить 100 мільйонів франків, це 103 мільйона євро, для розмінування України протягом 2024-2027 років.
Le Monde також повідомляє про те, що Данія хоче поставити вже навесні 2024 року Україні перші свої F-14. Ну, сподіваємося, що все для цього буде готово, і наші пілоти вже пройдуть відповідне навчання, і вже ці літаки будуть брати участь у визволенні української території від російських окупантів. Німецька Süddeutsche Zeitung безумовно згадує про зустріч в Рамштайні, куди прибув несподівано, до речі, всі фактично видання повідомили і написали цю фразу, що несподіваний приїзд, несподівано взяв участь, не була запланована його участь. Ну, цікаво насправді, чи такий вид дипломатії, який знов, на мою думку, не зовсім доречний, принесе те, що нам потрібно на більш тривалу перспективу. Не сьогодні на сьогодні, а сьогодні на завтра, післязавтра і так далі. Я не знаю, чи варто робити такі несподівані візити, тим більше, що там був присутній міністр оборони України. Як би там не було, це сталося. Ну і так чи інакше, Süddeutsche також, до речі, згадує про те, що сказав президент Володимир Зеленський румунському, так, сайту новин Digi24, а саме, що якщо війна триватиме, так, якщо війна закінчиться, ні. Мова йде про балотування на другий термін. Тобто, якщо війна триватиме довго, він буде балотуватися на другий термін, якщо не буде довго триватиме, то не буде балотуватися. Ну, побачимо. Ми про це також з вами поговоримо в інших наших програмах. Путін прибув до Киргизстану, повідомляє Süddeutsche Zeitung. Чому я вважаю, що про це варто згадати? Тому що це вперше його візит Путіна, так, за межі Росії, після того, як Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на його арешт. От він таким чином, Путін, демонструє, що він ніби от не ізольований. Він приїхав в Киргизстан, він хоче там залишитися до п'ятниці, там візьме участь в засіданні, так, от, країни співдружності СНД, так, це колишні країни Радянського Союзу, ми знаємо, так, про це. І от він так демонструє, що він їздить. Про це, до речі, написали і інші видання. Іспанська El País от якраз згадує і про візит в штаб-квартиру НАТО в Брюсселі Володимира Зеленського, якого там <laughs> насправді не чекали, але от він приїхав. Ну і про те, що всі запевняють його, що не треба хвилюватися, підтримки достатньо. Про це, до речі, говорив, як я вже і казав, ну, фактично головний герой вчорашнього дня, міністр оборони Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Він, до речі, запевнив, що в США достатньо ресурсів, щоб надавати допомогу як Україні, так і Ізраїлю. Тобто хвилюватися з цього приводу нема жодних підстав.
Ну, США, повідомляє також Ель Паїс, приєдналася до Данії та Нідерландів у доставці Україні винищувачів F-16 та навчанні пілотів. Про це також заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. І це дуже добре. Ну, пряма мова. Я з гордістю можу оголосити, що Сполучені Штати допоможуть очолити коаліцію країн, які працюють з Україною для розвитку її військово-повітряних сил. Тобто ми бачимо, що мова йде про майбутнє. Тобто всі вірять в нашу перемогу і вже зараз закладають підвалини для розбудови сучасних військово-повітряних сил України. Це дуже добре. Також, знову ж, Ель Паїс іспанська повідомляє про заяву Ллойда Остіна стосовно от нової допомоги в 200 мільйонів доларів. Так, це новий військовий пакет, який, зокрема, буде зосереджений на ППО, так, та артилерії. Італійська Республіка також згадує про візит Путіна до Киргизстану, саме в контексті того, що це вперше він виїхав після видання Міжнародним кримінальним судом ордеру на його арешт за межі Росії. Ну, Киргизстан не визнає юрисдикцію суду, тому його там не арештують. Ну і ще Ля Републіка пише про, ну, те, що на сьогоднішній день, ну, фактично, це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки у Твіттері, ну, зараз називається X, так? Він написав, що на сьогоднішній день Україна повернула собі більше половини території, захопленої Росією з 2022 року. І то озброєння та обладнання, про які було оголошено сьогодні, мається на увазі вчора, так, у середу, допоможуть підтримати прогрес України та посилити подальший імпульс. Ну, я розумію, імпульс у звільненні наших територій. Отже, ми всі з вами знаємо, що з кожним днем Україна наближається до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!